Думка: немає алгоритму бути людиною. Штучний інтелект і творчість – межа між імітацією та автентичністю. В останні місяці розмови про штучний інтелект, ШІ, стали повсюдними. Від ChatGPT до генеративних моделей зображень, ШІ, здається, проникає в усі аспекти нашого життя. І хоча потенціал цієї технології величезний, особливо в автоматизації рутинних завдань і наданні доступу до інформації, я не можу не відчувати занепокоєння, коли мова йде про її вплив на творчість. Спочатку, як і багато хто, я був налаштований скептично. Звичайно, ШІ може писати тексти, створювати зображення, імітувати стилі відомих художників, але чи можна це назвати справжньою творчістю? Чи здатна машина, позбавлена емоцій, життєвого досвіду та унікального погляду на світ, створити щось справді оригінальне та значуще? Я вірив, що людське тепло, співчуття та творчість залишаться незмінними. Але останні події змусили мене переглянути свої переконання. Історія використання творів письменників для навчання мовних моделей, описана в статті Маргарет Ренкл, це не просто порушення авторських прав, це глибокий удар по самій суті творчості. Уявіть, що всі ваші зусилля, роки кропіткої роботи над текстом, ваші особисті переживання, ваші унікальні думки та почуття зводяться до набору даних, поглинених алгоритмом за частку секунди. Це знецінює творчість автора, позбавляє його заслуженого визнання і підриває саму мотивацію до творчості. Я пам'ятаю, як сам пережив подібне, коли моє перше оповідання було розкритиковане одним із літературних журналів. Мені тоді здавалося, що всі мої зусилля марні, що я ніколи не зможу стати письменником. Але я не здавався. Я продовжував писати, вчився на своїх помилках і шукав свій унікальний голос. І саме цей процес самовдосконалення, ця боротьба за вираження своєї індивідуальності робить творчість такою цінною та значущою. Штучний інтелект, у свою чергу, пропонує зовсім інше – імітацію. Він може відтворювати стилі, поєднувати ідеї, генерувати тексти, які виглядають переконливо, але позбавлені душі. Він може створити есе в стилі Маргарет Ренкль, але не зможе передати її унікальний погляд на світ, її тонкий гумор, її глибоке розуміння людської природи. Крім того, мене турбує тенденція до деперсоналізації творчості. Пропозиція штучного інтелекту, чи хотіли б ви, щоб це звучало ще більше як опубліковані есе Ренкл, наприклад, з коротким роздумом у кінці, який пов'язує це з людською добротою чи горем, як вона часто робить у Late Migrations, звучить як спроба штучно додати людяності машинно створеному тексту. Але справжню людяність неможливо запрограмувати.
Воно народжується з досвіду, з болю, з радості, з любові і з співчуття. В епоху, коли ШІ стає все більш поширеним, важливо пам'ятати, що робить нас людьми. Наша здатність до творчості – це більше, ніж просто здатність генерувати нові ідеї. Це здатність виражати себе, ділитися своїм досвідом, створювати щось важливе для інших. Це вміння принести у світ щось унікальне і неповторне. Нещодавні позови проти компаній, які використовують роботи авторів для навчання мовних моделей, є важливим кроком у захисті авторських прав і визнанні цінності людської творчості. Але, можливо, важливішим є зміна нашого уявлення про штучний інтелект. Ми повинні визнати це інструментом, який може бути корисним, але не повинен замінювати людську творчість. Штучний інтелект може допомогти нам писати статті, створювати зображення та навіть розвивати нові ідеї. Але це не повинно змушувати нас відмовлятися від нашої індивідуальності, свого унікального погляду на світ. Ми повинні залишатися людьми, здатними до творчості, до співчуття, до любові. Я думаю, що розчарування серед користувачів штучного інтелекту, згадане в статті, є хорошим знаком. Можливо, люди починають розуміти, що штучний інтелект не може замінити людську творчість. Можливо, вони починають цінувати унікальність і оригінальність людської творчості. Підсумовуючи, хотілося б підкреслити, що творчість – це не просто створення чогось нового. Йдеться про самовираження, про пошук сенсу, про спілкування з іншими людьми. Це те, що робить нас людьми. Штучний інтелект може бути корисним інструментом, але він не повинен замінювати нашу здатність до творчості. Ми повинні залишатися людьми, здатними на співчуття, на любов, на творчість. Ми повинні залишатися людьми, які здатні створити те, що має значення для інших. І, як нагадує нам Маргарет Ренкл, пересмішники завжди тут, і ми також. Сподіваюся, це корисно.